Ключові завдання розвідки – це пошук розвідданих для того, щоб зрозуміти, що робить противник, як він пересувається, які у нього можливі плани. Деякі думають, що якраз розвідка може через те, що вона попереду, що вона перша приймає бій, що вони це якісь штурмовики, які просто вклинюються в противника. Це, звісно, відбувається, але це насправді не основна робота, це якраз при якихось критичних моментах. В основному робота розвідки – це тихий прохід, тихий відхід. Тобто ми повинні непомітно пройти, роздивитися, що має ворог, які вогневі засоби, які позиції у нього, для того, щоб передати цю інформацію для подальшого планування нашої оборони або нашого наступу. Тобто для нас найважливіше – це інформація. Якомога більше дізнатися про противника і якомога менше повідомити про самих себе. Якщо при розвідувальній задачі ти почав стріляти, значить ти провалив задачу. Цінність дронів в тому, що вона допомагає нам менше ходити безпосередньо біля противника, допомагає дистанційно знаходити важливу для нас інформацію. Тобто вона убезпечує наше життя від сильного ризику. Тому ми і працюємо дронами, тому що краще втратити дрон, ніж втратити бійця. Ми намагаємося постійно через знайомих, через якісь фонди знаходити дрони, тому що навіть якщо ти працюєш досить вміло, все одно ти можеш втратити дрон через якісь зовнішні обставини. Звісно, збереження життя і не тільки розвідника набагато пріоритетніше. Ми можемо втратити дрон, але відслідкувати пересування до позиції там, де стоїть наша піхота, і ми краще втратимо дрон, ніж дамо противнику підібратися до позиції наших побратимів. Якщо противник, він теж користується дронами, то ми так само, як і він, повинні захищати від дронів наші підрозділи. Тому ми використовуємо антидронові рушниці. Зараз якраз на іншому секторі працює команда антидронова. Коли по рації повідомляються з якоїсь певної позиції, що є е, звук дрона, е, вони по координатам е, вираховують напрямок і з своєї позиції е, в напрямку застосовують антидронову рушницю. Це не тільки для того, щоб посадити дрон, а просто відігнати його навіть від наших позицій, ворожий дрон, для того, щоб хлопці були убезпечені.